Із-за цієї війни вже цілий рік не був на рибалці. Подивіться, вже й ручка на котушці, на дельфіні. Ось у мене є дельфін, стара котушка, вже й ручка поржавіла, треба його буде ось почистити. Даже ось саморобна кормушка, дивіться, вже поржавіла. У мене стоїть льоска товста тут. Ще стара. І вже я не знаю, скільки років цій льосці <laughs> лежала в мотку, там товста. Дивіться, ось яка льоска. Цікаво, толстолоба вона потягне чи не потягне. Така, ну, коропа должна потягти. Ну, я ось думаю, треба буде очистити. Ну, тут котушка, звісно, не зовсім на неї зручно велику рибу витягувати. Це скоріше вона на невелику рибу, то що тут редуктора як такого то нема. На безінерціонку, звісно, буде зручніше. Це саморобний спінінг зробив скрутив із удочок, я це покажу. Спінінг, ось, дивіться, спінінг який. Оце ось саморобне, так ізолентою перемотав, дивіться, по всьому, ну, не по всьому периметру, так ось. І воно вроде би виглядає, як це спінінг суцільний. Наконечник взагалі на річці знайшов. Це ось так. Я постійно щось на річці знаходжу. Це так скрутив. Я вже на цей спінінг ловив рибку. Нормально ловиться. Така рибку на неї зручно до 2 кг ловить. Звісно, більша трохи важкувато витягувати на цю котушку. Ось уже дивіться, навіть болти відкручуються. Треба буде позакручувати хорошо. Треба буде ось обробити котушечку, щоб убрати ржавчину. Це вам таких котушки. Тільки залишив на дощі, так вона й поржавіла. Ну, а всередині там непогана така механіка, ще я його солідолом там змазував, то жалко, звісно, спінінг після зими. Трошки він уже так підшарпався. Ще в мене навіть той крючки тут є. Ось дивіться, які в мене крючки. Я це купував набор китайських, 400 штук купив оце в наборі отака. Ну що, можна на них ловити рибу. Плотва непогано на них іде. Там уже і друга рибка пойде. Бачите, їх можна ще й підточити трошки. Я інколи люблю зробити щось саморобне там оце. Тут яка цікава, оце, тут тільки проблема у цих дельфінах. От бачите, оце от барабанчик, де ось ходить отут. Откидне ось. Це фіксатор льоски, чи як воно називається. І тут же оце оті болти як почнуть відкручуватися. Тоді їх задовбайся отуди назад вкручувати. Ну, а так котушка, в принципі, і непогана. На неї можна працювати. То можна і на ляща ходити, звісно.
Це ось така. Це я не пойму, це чи восьма, чи яка це дельфін, чи 10, чи 9, я, чесно говоря, вже й забув, яка це модель дельфіна. Колись купив собі ради інтересу, а тепер і на рибалку вже не хожу. Це вам така ситуація. Ну я ж рибак, мені на рибалку не ходити дуже тяжко. Всім дякую за те, що зайшли на наш канал. Напишіть в коментарях, де ви були в цьому році на рибалці. Мені теж цікаво. Хотів би почитати, можете скинути ссылочки на своє відео, я подивлюся. І що зараз ловиться у листопаді? Цікаво, зараз ловиться карп чи не ловиться. Всім дякую за перегляд. Заходьте на наш канал, дивіться наші відео.